Я сьогодні, друзі, буду зразу до теми підходити дуже-дуже швидко, тому не перемотуйте це відео, бо це дуже важлива тема, це дуже важлива взагалі ситуація для кожного українця, який зараз перебуває в Європі. І я вам гарантую, що ви повинні це знати, цю інформацію, я хочу її донести. І не говоріть мені зразу, чому ти про Канаду не знімаєш, що ти там в Європі не розбираєшся, туди-сюди. Друзі, я в Європі був 11 разів. Я виріс в Європі, фактично, я з України. Я також маю дуже багато родичів в Європі. Я дуже маю багато цікавої різної інформації. Повірте мені, для того, що я і за того, що я живу в Канаді, це не означає, що я не можу розуміти європейське життя і про нього говорити, особливо про таку важливу інформацію, як сьогодні. Хочу ще зробити звіт. Я вже цей звіт всюди закинув, всюди зробив, але хочу ще в цьому відео іменно сказати і подякувати кожному і кожній, хто задонатив, кожному і кожній, хто залишив вподобайку, кожному і кожній, хто не байдужий до цієї всієї ситуації. Повірте, ми робимо різницю. Мені дуже персонально приємно, що я роблю також різницю і що я використовую свою аудиторію для того, щоб про це постійно говорити і постійно представляти Україну тільки з найкращого боку. Дякую вам всім за це, і мені це дуже-дуже сильно приємно. А ви не забувайте підписуватись на цей канал, тому що я для вас, бачите, скільки різних цікавих відео створюю про Канаду, різну інформацію завжди вам доношу. І це все безкоштовно, і мені дуже приємно і від щирого серця мати велику аудиторію, з вами спілкуватися. Тому не забувайте підписуватися. Ми таким чином допомагаємо ЗСУ, ми підтримуємо україномовний контент і також завжди цікаві різні відео на любі теми ми піднімаємо на цьому каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про те, як Європа буде повертати українських біженців назад в Україну. Про це вже уряд говорить України, про те, що вони хочуть повертати наших співвітчизників. Багато українців не вірять в те, що уряд України зможе таке зробити на легальному рівні і так далі. Але сьогодні я вам це все попробую розповісти, і ми почнемо зараз з того, що деякі українські біженці, які зараз перебувають в Європі, вони дійсно втратили будинки, вони дійсно втратили свої міста, їм немає взагалі куди повертатися, і це дійсно величезна біда. І не дай Бог, щоб хтось взагалі таке переживав в майбутньому, але, на жаль, швидше за все таке ще буде далі. І ці люди думають, що вони із-за того, що вони такі бідні, що вони втратили все, що Європа буде на них дивитися по-іншому і постійно буде продовжувати всі ці допомоги, постійно буде продовжувати повністю всі пільги і також будуть таким чином залишати їх після 2025 року в Європі, в Євросоюзі, де вони будуть собі жити спокійно і ціле життя їм будуть якісь допомоги, бо така біда з ними сталася. Я хочу вам чесно сказати, що, на жаль, такого не буде. І, на жаль, навіть при тому, що уряди різних європейських країн, вони це все розуміють, їм це шкода, вони не можуть ціле життя, знаєте, допомагати і отримувати таких різних біженців. І коли Все це закінчиться, і повірте мені, після 25-го року це все закінчиться, вони не будуть більше продовжувати. І знаєте, як я це знаю? Я хочу вам сказати просто приклад про CUAET. Наприклад, CUAET був відкрився в 22-му році, все було добре, потім вони його продовжили на півроку в 2023 році, тобто він закрився 14 липня. І чому він був не продовжений далі? Ви, напевно, себе запитуєте. Канадцям також потрібні люди. Канадці так і мігрантів постійно далі хочуть, щоб приїжджали в Канаду, щоб Канаду розбудовували, і Канаді дійсно потрібна робоча сила. Але вони чогось це не продовжили далі. А знаєте чому? Тому що Канада побачила, що попиту немає більше такого. Відкрилося більше мільйона віз. Тобто більше мільйона людей мають доступ до Канади ще навіть до сих пір. Але тільки чомусь 200 тисяч приїхало. Тільки чомусь 200 тисяч фактично українців приїхало сюди. І вони це все побачили, і Канада зрозуміла, що попиту нема, який сенс продовжувати CUAET далі, якщо люди не хочуть їхати в Канаду більш-менш, будемо так говорити. І дуже багато з тих людей, які мають CUAET візи, які вже готові їхати, вони зараз застряли в Україні, чоловіки, яких не випускають, звісно, їхні дружини, їхні діти, вони ніхто не хочуть взагалі просто покидати своїх чоловіків, татів, чоловіків і так далі. Ви розумієте, про що йдеться мова. І тому вони вже не будуть більше продовжувати CUAET, тому що їм просто невигідно, і вони розуміють, що в цьому немає ніякого сенсу. І Європа набагато більш популярніша серед українців, набагато більш цікавить українців, щоб туди їхати. Це ближче додому, це зрозуміло, більш це новіше, там легше трошки по кваліфікаціях влаштуватися і так далі. І там кращі соціальні виплати, допомога. І українці хочуть там залишатися в такому навіть випадку, що вони можуть собі вернутися назад додому швидше і так далі. І тому Європа взагалі продовжує це все до 2025 року, цей захист українським біженцям. Але українських біженців не називають біженцями в Європі. Знаєте чому? Тому що уряд України так зробив. Уряд України спеціально це зробив для того, щоб європейські країни не називали біженцями українців. Тому що якщо вони назвуть біженцями українців, і українці будуть мати статус біженця, то вони потім можуть подаватися на те, щоб повноцінно залишитися в якійсь європейській країні. Вони ніколи в житті не зможуть повернутися назад. Але Європа в тому плані взяла для себе дуже великий плюс. Вони дали доступ до роботи. І українці таким чином почали сплачувати податки. І ці всі допомоги, які вони видають, можливо, українцям мізерні, хай будуть, як для уряду, то це не є взагалі дуже великі втрати для уряду, бо українці сплачують податки, українці приносять більше і більше в економіку цих європейських різних країн. І таким чином кожна європейська країна отримує дуже великий позитив, дуже велику користь з цього, що ці українські так звані біженці Вони є біженцями, але Європа не хоче їх так визнавати. І вони собі там живуть, платять податки, допомагають кожній країні розвиватися. А потім, коли прийде час, що Україні потрібно буде назад люди, що Україні потрібно назад буде економіку сплачувати, ви повинні зрозуміти, що зараз уряд України отримує величезні фінанси, величезні гроші там крутяться. І уряд України завдяки цій всій фінансовій допомозі, в принципі, нормально ще тримається, нормально ще себе може почувати. Але коли всі ці фінансові допомоги завершуються, коли треба буде віддавати якусь частину цих грошей в майбутньому, то хто буде це робити? Ви будете це робити. Українці будуть це робити. І уряд з таким чином захоче всіх назад повернути і більшості людей повернути. І ви мусите це зрозуміти, що є також старші люди в Європі, яким дуже важко вивчити мову, які не хочуть приживатися в цих країнах, які просто перебувають в тих країнах завдяки тому, що їхні діти там перебувають. І вони просто не мають навіть куди повернутися на даний момент, але вони не хочуть там залишатися. І вони все рівно будуть якось якимось чином вертатися назад. Але сама проблема, що треба молодь, яка міцна, сильна, і зараз фактично майже вся молодь втікає, виїжджає, і біженці тільки збільшуються фактично. Українці в Європі тільки збільшуються, збільшуються і збільшуються. Якщо, грубо говорячи, в Канаді, Сполучених Штатах Америки вони зменшуються, або вони стабільно застрягли на тій самій цифрі, то в Європі вони тільки збільшуються і створюються різні проблеми. Створюються проблеми з тим, що вже нема притулків, немає місця в притулках, люди вже не беруть прості там якісь європейці, не беруть до себе додому біженців. Складніше і складніше стає, навіть деякі українці мусять спати деколи на дворі деякі ночі, тому що просто вони не можуть ніде знайти собі місця. І коли закінчиться цей захист у 2025 році українцям повністю, то що потім буде? Ви думаєте, що Україна не зможе вас насильно забрати назад? Так, я з вами згіден, вони не зможуть вас насильно забрати. Але європейські країни зроблять так, що ви просто не будете мати ніяких соціальних виплат. Ви не зможете, якщо ви за весь цей час не вивчили мову, вони вже починають імплементувати різні такі закони, що, наприклад, без мови ви не зможете знайти роботу, також ви не зможете отримати ніякі виплати, і люди просто будуть змушені повернутися куди? Не обов'язково, що ви повернетеся іменно в свої міста, тому що, на жаль, їх вже деяких нема і не буде, то ви змушені будете повертатися в загальну Україну. І ви в Україні будете, бо у вас буде іншого просто виходу не буде. І вони просто все так зроблять, тільки як Україна скаже, зелене світло зробить, Європа скаже, все, ми більше не хочемо українських біженців, ми не хочемо більше їм допомагати. І велика частина українців просто будуть шокованими, тому що вони будуть думати, вони думали ціле життя, ну як, ми ж біженці, нас залишать, все рівно ми такі хороші працівники. Повірте мені, В житті ніхто не переживає ні за кого. Якщо ви за себе не зможете переживати і за себе подбати, то ніхто за вас не подбає краще, ніж ви сам. Тому задумайтесь над тим, думайте, якщо ви дійсно хочете залишитися в Європі, думайте вже, думайте сьогоднішнім днем, думайте, як вивчати мову, думайте, як інтегруватися в це суспільство, думайте, як там залишатися. Тому що, повірте мені, час дуже-дуже швидко підходить, і як він підійде, що ви не були просто шокованими, що у вас просто залишиться взагалі ніяких виборів більше не буде, і ви змушені будете повернутися назад в Україну. А вам бажаю, друзі, всього самого найкращого, головне здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну, і побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.